Добрий день.
Добре.
Скажіть, будь ласка, а хто є із е, керівництва, начальник управління Рибак Оксана Іванівна? Є чи нема?
Вона на даний момент відпустці.
Оксана Іванівна відпустці.
А хто є з заступників?
Я є заступник.
Вас як звати? Андрій?
Андрій.
Ігор е, Мар'янович, ви якраз давали мені відповідь на мою скаргу.
Прошу.
Ну, е, зараз знаходиться справа в апеляційному суді. По поводу реєстру витягу, я б...
Дивіться, ви зараз проводите, е, знімаєте, так?
Так.
Ну, ми теж, Назар Миколаївич, візьміть камеру і будете ви знімати. Ми щоб були рівних прав, що ми будемо спілкуватися.
Давайте.
Що вас не влаштовує в нашій відповіді?
Е, мене не то, що відповіді. Я прошу, до вас прийшла і прошу, щоб ви склали комісію і могли бути присутні в судовому засіданні для чого?
Звернетесь, звернетесь листом відносно створення комісії.
Я не маю часу звертатися, бо тому що я давала колись скаргу, ви її розглянули, і нібито всього по порядку нічого нема. Відповіді конкретної ви не дали.
Я заочно з вами не буду говорити про те, чого я зараз перед собою не бачу.
Я прошу єдине, що в зв'язку з тим, що в нас сьогодні слухається справа, і це вже не перший раз по Снятину ми рішали незаконні рішення, які приймаються.
То ви в такий спосіб пробуєте робити тиск на суд, чи як що сьогодні слухаєте, сьогодні
Ні, це не тиск. Якщо я хотіла би, щоб ви побули в судовому засіданні і подивилися, як ви засновники цього суду рахуєтеся.
Та ми не засновники.
Ну ви рахуєтеся у витягу з реєстру.
Ми не є засновниками.
Ну я вам говорю, що ви там рахуєтеся у витягу, ви є зазначені.
Суд. Суд давно був.
Судова адміністрація є засновником.
Я перепрошую, ви голос не піднімайте, бо люди працюють і не заважайте роботу працівників.
Ні, правильно. Я просто єдине вас прошу прибути в судове засідання і подивитися, як ті особи, яких ви заснували, працюють. Бо тому що буде ставитися питання не тільки про ліквідацію, припинення цього суду.
Осіб ми не засновували, осіб і суд ми не засновували.
Ну, юридичну особу під назвою Апеляційний суд.
Територіальне управління було створено в дві тисячі другому році. Суд сам по собі був набагато швидше створений.
Слухайте, значить, давайте я говорю про те, що я прошу, щоб ви комісію посиділи в залі суду і подивилися, як веде суд процес. Би ви бачили, яких рекетів ви тут тримаєте, розумієте, і захищаєте.
Ми такі, ми такі, а ми не тримаємо. Давайте ви не обвинувачите нас в тому, чого немає.
Ну, чекайте, ну як ви їм даєте нагороди, ви вирішуєте питання.
Раз. Наступне. Ми не наділені такими повноваженнями їхати тут в комісію.
А взагалі чим ви займаєтеся тоді?
Є в нас порядок, є визначено, чим ми займаємося, є положення, прошу ознайомитися, загальнодоступне на
Воно є публічним, воно
Та я взагалі не знаю, для чого тоді ви чим займаєтеся.
сайті.
Коли ви, коли в реєстрі ви є засновники апеляційного суду.
Я... Ми не є апеляційним судом, ми є засновниками.
То створює суди України.
Ну так, в реєстрі пише.
Та ви що?
Ну так.
Ну, я вас прошу ознайомитися детально.
Я зрозуміла, що ви не хочете нічого робити.